Вітаю, друзі! Чим ближче буде момент прийняття рішення владою про підняття податків українцям для забезпечення армії, тим гучніше будуть лунати історії про нелегальні ринки та сірі схеми, які спустошують бюджет. І українці будуть все гучніше ставити владі правильні питання та вимагати спочатку подолати схеми в країні, а вже потім дивитися українцям та бізнесу в кишені. І, судячи зі статистики, обсяг проблеми такий, що, вирішивши її, грошей має вистачити на все. Кілька днів тому віце-прем'єр Юлія Свириденко озвучила шокуючу цифру. Тіньова економіка займає сорок відсотків від усієї економіки країни. Шалені гроші, які знаходяться в тіні і які ми з вами постійно намагаємось витягнути на світло. Сьогодні ми почнемо говорити про ринок електроніки та розберемо достатньо простий та зрозумілий ринок нелегального збуту техніки Apple. Думаю, що не здивую вас, коли скажу, що втрати країни на продажі нелегальних яблук співставні з ринком нелегальних сигарет, де бюджет недоотримує двадцять три мільярди гривень. Проте стосовно Apple посли джі сім поки листи до уряду не пишуть. Але думаю, що і це питання часу. Отже, скільки в Україні нелегальних айфонів, тобто ввезених повз митницю та проданих поза увагою податкової? Почавши вивчати цю тему, я знайшов заяву власника мережі «Техноїжак» Олексія Гулия. Він заявив, що у дві тисячі двадцять третьому в Україні щомісяця реєструвалося в мережі шістдесят тисяч нових айфонів. Це приблизно сімсот двадцять тисяч пристроїв в рік. Цифра сама по собі нічого не каже, тому я вирішив її перевірити. Скориставшись своїми джерелами на митниці, я з'ясував, що у дві тисячі двадцять третьому році в Україну офіційно було ввезено двісті сорок одну тисячу шістсот сорок сім айфонів різних моделей. А джерела серед мобільних операторів практично підтвердили цифри власника техноїжака про реєстрацію в мережі нових айфонів. Їх у дві тисячі двадцять третьому було зареєстровано майже дев'ятсот п'ятдесят тисяч штук. До речі, у дві тисячі двадцять другому їх було вісімсот тридцять тисяч пристроїв, а у довоєнному двадцять першому – вісімсот п'ятдесят тисяч. Тобто у двадцять третьому році українці активували на сто тисяч новеньких айфонів більше, ніж у довоєнний двадцять перший рік. А тепер співставляємо ці цифри. При офіційному імпорті у двадцять третьому році двохсот сорок однієї тисячі шестисот айфонів активовано було дев'ятсот п'ятдесят тисяч.
Тобто лише двадцять п'ять з половиною відсотка яблук пройшли офіційно через митницю, та з них при імпорті та продажі були сплачені всі податки. Решта, а це сімдесят чотири з половиною відсотка айфонів, у дві тисячі двадцять третьому році взялися просто з повітря. Їх ніхто не імпортував, то офіційно не продавав. Якщо говорити мовою грошей, то при ціні одного айфону в приблизно тисяча двісті доларів обсяг нелегального ринку складе приблизно вісімсот п'ятдесят мільйонів доларів. І це ми рахуємо тільки айфони. Якщо до цього додати всю лінійку Apple, MacBook, AirPods, Apple Watch, обсяг контрабанди, яких точно не менший, то ми отримаємо глобальний ринок нелегальних яблук в Україні до півтора мільярди доларів. Розрахунок втрати бюджету лише на митниці, де при імпорті техніки сплачується двадцять відсотків П Д В, показує, що тільки з айфонів держава щорічно втрачає приблизно шість і вісім мільярда гривень. Разом з макбуками та іншими пристроями втрати бюджету на кордоні можуть сягати п'ятнадцяти мільярдів гривень, і це лише за один рік. Але це все дуже приблизно, адже точної офіційної статистики не існує. Вона була лише раз у дві тисячі п'ятнадцятому році, коли Д Ф С зібрала всі дані підключення пристроїв Apple на базі iOS у мобільних операторів та співставила їх з даними імпорту. Вийшло, що у дві тисячі чотирнадцятому при підключенні чотирьохсот тридцяти тисяч пристроїв офіційний імпорт був всього лише семи тисяч гаджетів. дев'яносто вісім з половиною відсотків айфонів з'явились в Україні невідомо звідки. Тоді статистика та масштаби нелегального ринку Apple налякали всіх і їй не дали публічного розголосу. За десять років ситуація змінилася. Як я вже казав, у двадцять третьому офіційно було ввезено двісті сорок тисяч айфонів, а зареєстровано мобільними операторами в мережі дев'ятсот п'ятдесят тисяч. Чи є перемогою зменшення відсотку контрабанди айфонів за десять років з дев'яноста восьми відсотків до майже сімдесяти п'яти? Я думаю, що ні. За ці десять років в нас навіть відкрилось представництво Apple, і нам обіцяли, що нелегальний збут та контрабанда тепер закінчаться. Але все вийшло трошки не так. За ці роки по всій країні відкрились десятки яскравих магазинів з продажу саме нелегальних яблук, які і Бюро економічної безпеки, і податкова впритул не помічають. А не помічати все це дуже складно. Ось же вони.
В кожному торгівельному центрі яскраві магазини, привабливі вітрини, стильні шоуруми. В інфраструктуру збуту контрабанди вкладаються сотні тисяч доларів, які легко відбиваються, адже ти продаєш товар, з якого не сплачують податки ані при імпорті, ані при продажі. Притому товар дуже коштовний. Готівка, валюта, криптовалюта, оплата на ФОПа – все це стандартна пропозиція оплати таких магазинів. І люди купують, тому магазинів стає більше, а ринок не виходить з тіні, а стабільно розвивається в ній. Десятки журналістських розслідувань за ці роки показують, що такі магазини не здатні пояснити як походження товару, так і те, чому вони не видають при продажі фіскальні чеки.
Троє інших магазинів взагалі нас шокували. Жодних офіційних документів під час продажу гаджету вартістю у тридцять тисяч гривень вони не надали.
Нам видали отаку, е, отакий папір. Ну, це не чек.
Відповідно, це не чек. Налогова податкова його не бачить.
Виходить, податки не платяться. Проблема в тому, що це нелегальна техніка.
Яка нелегальна?
Ну так, дивіться. Тут немає ні інформації про імпортера, ні про те, що вона сертифікована. Означається, що ця техніка ввезлася в Україну нелегально. Значить, це контрабанда.
Чому ви продаєте продукцію, яка має ознаки несертифікації?
Откуда эта техника?
Ну, ви хочете сказати, що ви, ви не знаєте, що ви продаєте?
девяносто девять товаров в Украине завезено нелегально, и никто не знает, откуда они завезены.
Але при тому, що всі вони бояться ЗМІ, вони не бояться ані податкової, ані Бюро економічної безпеки, тому що ті на все це не реагують, хоча порушення закону на поверхні. Традиційно вже для тіньових ринків України частина несплачених податків йде саме на оплату неуваги контролюючих органів. Простими словами, на хабарі. Єдина користь з відкриття представництва Apple в Україні – це відкритий перелік магазинів, які продають їх техніку легально. Вони її в білу імпортують, розмитнюють та, не ховаючись від податкової, продають. Ось вони, прямо на сайті представництва ви бачите перелік цих магазинів. Тож, купуючи айфони в них, ви купуєте легальний телефон, з якого продавець платить всі податки. А ось інший перелік магазинів. Це вже продавці нелегально ввезеної техніки Apple, які не мають ніякого права її продавати. Це магазини контрабандного збуту, але вони красиві та привабливі. Їх багато, і якісь з них ви точно бачили, а в деяких, можливо, навіть щось купували. Ябко, Техноїжак, Яблука, Стілус, Apple Room, iStore, eStore, Цифра, Грохольський, iPeople, Avik, Sky, Cactus, iLounge. Коротше, їх багато, вони постійно з'являються і запам'ятати їх всі неможливо, але приблизний перелік магазинів виглядає так.
Але дехто скаже, а що тут незаконного? Поїхали люди в Китай, купили там айфони та тепер продають в Україні. Роблять бізнес. Думка хибна, адже Apple – це бренд, контроль ввезення якого в Україну якраз і контролює сама компанія. Ані приватна особа, ані якась фірма не може просто так ввести в Україну партію айфонів для продажу, адже у цієї торгової марки є правовласник, хтось, хто має на неї інтелектуальні права. Саме правовласник дає або не дає тобі погодження на роботу з його брендом. Митниця тебе сто відсотків зупинить та спитає погодження від Apple на ввезення. Якщо його немає, то твій товар конфіскується, адже імпорт незаконний. А якщо ти офіційний продавець, то Apple дає тобі добро і ти можеш спокійно ввести пристрої через кордон. І це стосується не лише Apple, а всіх світових брендів, від одягу до побутової техніки. В світі це норма. Але нам до цих норм ще дуже далеко, тому близько сімдесят п'ять відсотків ринку продажу Apple в Україні існує поза межами закону. Як тоді вони працюють та де беруть товар? Все дуже просто, і про це ми теж багато разів розповідали. Оскільки митниця не дозволить таким продавцям вести Apple легально, то весь він їде через кордон в чорну контрабанду. Партія з п'ятисот айфонів не займає багато місця та легко вміщується в бус. При цьому ціна такої партії мінімум півмільйона доларів. Періодично митники та правоохоронці ловлять такі вантажі, і ви точно читали це в релізах, але це здебільшого не системна боротьба, а конкуренція між магазинами на ринку, які замовляють у силовиків наїзди та конфіскації партій товару у конкурентів. Але товар все одно їде. Їде він під контролем, за що ділки сплачують за ввезення кожного контрабандного айфону від двадцяти до п'ятдесяти доларів в залежності від обставин, часу, партії і так далі. Звісно, що всі ці магазини самі нічого не везуть. Вони співпрацюють з певними контрабандними логістами та замовляють у них доставку товару або прямо з Китаю, або зі складу у Польщі, сплачуючи по тарифу, про який я вже казав. Деталізовувати це не будемо, сьогодні ми не про митницю. Далі ці товари переміщаються на таємний та законспірований склад тої чи іншої мережі нелегальних магазинів. В самому шоурумі товару майже немає, адже це ризик потрапити під обшуки та конфіскацію. Ви, мабуть, помітили, коли ви замовляєте айфон, то вам кажуть час, коли він буде в магазині. Його під вас везе кур'єр з такого складу.
Сама реалізація теж схемна, адже ви не можете продати офіційно тисячу айфонів, якщо ви їх ні в кого офіційно або не купили, або офіційно не імпортували. Вам потрібно їх або офіційно купувати, або продавати також нелегально. Тому в хід йде все, окрім білої реалізації. Вам пропонують купити товар за готівку або за криптовалюту. І це найдешевший варіант. Або сплатити на якогось ФОПа, але це буде на п'ять-десять відсотків дорожче, ніж готівкою.
Так, є в наявності на магазині п'ятдесят сім чотириста за готівку по вартості з місяцем гарантії.
п'ятдесят сім чотириста. А скажіть, а якщо карткою, яка ціна буде?
Картою можна тільки до тридцяти тисяч із комісією три відсотки.
От я зайшов на представництво Apple, там є перелік магазинів офіційних, які продають, і техноїжак там немає.
Ми не є саме авторизованим представником Apple, але о, все одно ж техніка йде, це ж глобал версія. Тут різниця в тому, що, е, як би вам пояснити, пристрої йдуть по факту, вони ж розділені по регіонах.
Так.
От. І для України, наприклад, йдуть одні регіони, ну нібито офіційно, але все одно ж українського регіону для техніки Apple не існує.
Я от зайшов на сайт Apple, представництво в Україні, там є перелік магазинів, які продають, і вашого магазину там немає.
Е, В Україні загалом немає офіційного представництва Apple, але є реселери. Е, Ми справді там не вказані, оскільки ми не є офіційним реселером Apple. Але в нас є продукція, яка передбачена на ринок Європи та Америки, вона в Україні нормально функціонує, сама таким телефоном користуюсь і все окей. Тим паче в нас е, велика база клієнтів. Е, Не думаю, якщо б вони не працювали чи не підходили під український ринок, що їх взяли б апріорі.
А, тобто, тобто це, це є,
Тому можна за це не хвилюватися, це просто різниця в гарантії.
тобто це європейські телефони, да, які там, ну, повз митницю умовно їдуть.
Так.
Мгм. Дякую. Мені здається, більш ніж красномовно, і продавці самі підтверджують ту теорію, про яку ми сьогодні говоримо. Головне завдання магазину – це не показати податковій державі, що він щось реалізує. І в них це виходить. Готівку та крипту відслідкувати неможливо, а сітки ФОПів – це стандартна історія. Вони змінюються раз на кілька місяців і, як правило, реєструються на продавців, яких наймають серед молоді, яка не дуже то розуміє, що це за історія. Але схеми збуту окрема тема, якій ми обов'язково приділимо час. Сьогодні такий у нас загальний огляд проблематики ринку Apple.
Як ми вже підрахували, сірий ринок яблук в Україні сягає приблизно півтора мільярди доларів на рік і є дуже привабливим з точки зору входу в нього та розвитку. Ще пак, дев'ятсот п'ятдесят тисяч нових айфонів зареєстровано в воєнний рік, і це на десять відсотків більше, ніж в довоєнний двадцять перший. Чи багато ви знаєте бізнесів в Україні, які зросли та масштабувалися під час війни? Думаю, що небагато, але нелегальні магазини Apple одні з таких. Всі досліджувати ми не будемо, але трійка найбільш активних сьогодні – це Яблука, Ябко та Техноїжак. Наприклад, Ябко – одна з найбільших мереж і на сьогодні налічує дев'яносто п'ять магазинів по всій Україні, при цьому у дві тисячі двадцять другому їх було сімдесят сім. Мережа «Яблуко» у двадцять другому мала усього вісімнадцять магазинів, а за час війни відкрили ще тринадцять, тепер їх тридцять один. Серед лідерів і Техноїжак, у якого сьогодні по Україні п'ятдесят один магазин проти сорока п'яти у двадцять другому. До речі, саме власник Техноїжака Олексій Гулий відверто каже про потужність ринку через появу грошей у військових. В тому самому інтерв'ю, де він розказував про реєстрацію шістдесяти тисяч нових айфонів в день, він заявив, що гроші в Україні є, вони, мабуть, здебільшого у військових. І військовим айфони потрібні для роботи і не тільки. Тож на цьому ринку все добре. Мені здається, це трохи цинічно. Говорити, що на ринку нелегального збуту Apple все добре і що це добре базується саме на зарплатах військових. Може, Гулий не знає, але саме ця зарплата військових, яку вони спускають на купівлю у нього сірих телефонів, формується з податків українців та білого бізнесу, який ці податки сплачують. При цьому його мережа «Техноїжак» ніяк не відображена на сайті Apple як офіційний та білий продавець. Поки білому бізнесу доводиться тягнути на собі армію та ледь виживати, нелегальні ринки процвітають. Ще раз, втрати бюджету лише з нелегального ввезення Apple сягають п'ятнадцяти мільярдів гривень на рік. Якщо додати несплату податків при продажі, то ми цілком вийдемо на показники нелегального ринку тютюну у двадцять три мільярди недоотриманих доходів держави. Доходів, які сьогодні повністю йдуть на армію і яких катастрофічно не вистачає. Сподіваюсь, що Бюро економічної безпеки та податкова знайдуть в собі сили помітити ці магазини та навідатися до них так само ефективно, як і до нелегальних тютюнових фабрик. Ну а ми продовжимо розбирати цю тему.